Всім привіт! 23 серпня сьогодні. Пройшов вчора гарний дощик, тому сьогодні немає як проїхати. Прийшов пішки, за 20 хвилин дійшов. Трошки вітер у нас, там в саду має бути нормально затишно. Починаємо. Ціль, як завжди, підосичники. Погнали! Так, під берізкою нічого нема, під першими осиками також немає, йдемо далі. О, вже щось бачу. А хто це мого гриба їв? Це що таке? Іначе молоденький. Шляпка обріжеться. Піде. Щось є. Але після такого дощу повинно полізти. Не факт, що сьогодні, але гриби грибам бути. Не видно. А ось дивіться ще що є. Щось тут завелося, мої гриби їсть. Це що таке? Ого, яка нога. Оце то краса. Добре, йдемо далі. Ну ось якісь камради тут лазили. Понакопували ям. Що вони тут шукали? Взагалі знайти можна, не зрозуміло. Щоб ногу не зламати ще. Які сосни маленькі.
Сосни, дубки. Краса. Подивіться, пройшов, чуть не пропустив. Дивіться, що є. І це я позавчора тут був. Один, другий, третій, четвертий. Будемо зараз їх збирати. Ну, скільки ми вже назбирали, але це ще тільки початок, тільки зайшли в грибні місця. Сподіваюся, буде сьогодні дуже уловистий день. Ну щось дивіться, відійшли метрів 10. Дивіться, що є. Один. Це підберезовик. Йдуть до нас у кошик. Ось так починається день. Ну, вон ще один заховався. Бабка, бабка. Без дітки. О. Такий гриб. Дивіться, яка сосна цікава. Виросла, які довгі колючки в неї. Колючки голки. Де вона тут взялася така? Ось іще одна така, тільки маленька, може і викопати приїхати. Дуже класно. Таку собі посадити. Ось це для порівняння звичайна сосна. Там голки раза в два, то й більше. Хе-хе. Ще один попався. Видно вам, не видно, щось я не бачу. А вон він.
Іди до кошика. Чудовий гриб. Ну ось ще один. Він заховався від нас. О, бачите? Мій гарнюнь. Не паренюк. Як тебе звідти достати? Не бачу тут цей телефон зараз. Треба лізти якось. О, да. Оце то роздача сьогодні. Два. Бачите? Все заросше. До кошика. До кошика. Отакі. Ну, ось іще один сховався. Під ялинкою. Наш грибок. Ось він наш молоденький, маленький. Зачекався на нас. Берем.
Ось і наші шампіньйончики, ті, що ми лишали минулого разу. Ось. Ось маленький ще. Ще один. І ось. Такий гарний. Але їх 4 штучки, знову ж таки. Що з ними робити? Нехай живуть. Вон звідси бачу, не знаю, чи видно. Там вдалині грибок. Зараз тут полажу, обійду. Наче підосичник. Вже повернуло до осені. Але що хотіти, 23 серпня. Зато будуть грибочки. Ось я до нього таки добрався, але це не він. Це не наш друг. Лишаємо його. Ну і ще один друг, який коштує двох. Клієнт. Клієнт. А ти хто такий? М? Йдеш до нас? Що ж це робиться таке? Ну, дивіться, що є. От підосичник наш. А ось і підберезник знайшовся. І ще одна бабочка. А поряд он ще одна, але вже старенька. Нехай доживає сама. Ого! А де ти тут такий взявся? Під яблунею такий собі, нічогенький. Старий.
Ну що ж, ось такий сьогодні результат нашої прогулянки. І це вони ще росли по сухому. Бо дощ, кажу, що прийшов тільки вчора, гарний дощ. Зараз приїду додому, копну на городі, зніму і вам покажу. Мені буде пізніше, а вам зараз сюди зроблю вставочку. Ось такий дощ, все. Мокро, мокрюще. На лопату ще, вони ще навіть глибше. А ось моя барабака. Так, ось такий був дощик. І згідно зі свого досвіду, я розумію, що гриби цього року будуть, цієї осені. Навіть наступного разу через день, післязавтра треба вже їхати їх збирати. Всім миру, добра, всім пока, до зустрічі.